Спочатку по загрозах, бо кажуть, що будуть запускати крилаті ракети, які ми майже не збиваємо, проти яких у нас немає.
Х-22.
Да, Х-22. Були такі от попередження, чи є така загроза на найближчі дні?
Стосовно ракет Х-22. На жаль, ворог справді їх застосує і по місту Києву, і по області Київській, і, в принципі, в цілому по інших регіонах України. Я бачу так, що застосування цієї зброї їм потрібно для тих людських трагедій, про які я передбачав і у вас на каналі, і на інших каналах, коли казав, що Путін має на меті зараз зробити багато людських жертв. Тому що ракета Х-22, вона доволі велика, це протикорабельна ракета, яка створювалась для того, щоб топити авіаносці. Вона надшвидка, надпотужна, збивати її майже неможливо, причому це не балістична ракета, на диво. І навіть легше збити «Кінжал» або «Іскандер-М», чи «Іскандер-К» навіть легше збити. І оці Ікси-22, вони надпотужні, вони промазують, так, вони стара ракета, вони не точні по місцю влучання, але якщо вони кудись влучають, то це дуже велика вирва, це дуже великий удар, це дуже багато смертей людських. Тому у Путіна реальна мета доконати населення, мирне населення.
Мирноград цікавить, Добропілля і оцей регіон. Як там буде розвиватися?
Зараз подивимося всю Донеччину.
Давайте.
Від, скажімо так, від Покровська і Мирнограда, закінчуючи Лиманом, повністю пройдемо всі напрямки по Донеччині.
Угу.
Туз жезлів. Надзвичайно потужний тиск ворога, і будемо казати правду, угруповання в них шалене. Багато військ, знову ж таки, щоб ви розуміли, на території Донеччини зараз діє 4 угруповання, 4 групи армій Російської Федерації. До речі, по співпадінню, групи армій називаються так само, як називалися фашистські, нацистські війська, тобто там був група армій Північ, група армій Центр, група армій Південь, група армій Північна Україна був і так далі. І зараз от Покровський Мирноград штурмує група армій Центр.
Далі, та, Костянтинівка – це група армій Юг.
Угу.
Далі Сіверськ і частина Лиманського напрямку – це група армій Захід. І частково діє проти Святогорська, йде наступ через Дробишеве, шматочок групи армій Північ.
Угу.
Тобто, по суті, чотири групи армій діють проти Донецької області для того, щоб захопити її. І я бачу так, що от група армій «Центр», вона досягає реальних результатів. Тобто вони захопили місто Покровськ, і вони реально оточили Мирноград. Я не буду казати людям неправду, бо Мирноград реально в оточенні. Це вже показали по картах, по відео західні ЗМІ, і це очевидна інформація. На жаль, я бачу, що Мирноград, його будуть довго утримувати, але все одно нас потім виб'ють з того міста. Я бачу, що мета і задум керівництва нашого, щоб, сконцентрувавши бої навколо Мирнограда, не дати можливості ворогу розширити свої зусилля на Дніпропетровщину, в бік Павлограда, на Добропілля і на північ Донеччини. Тому, в принципі, будуть максимально стримувати там, ну, але це багато оточень, це реально багато зниклих безвісти буде, це реально буде багато цих смертей. Я не думаю, що це доцільно утримувати Мирноград в такій ситуації. В нас зараз не вистачає живої сили і життя – це найвища цінність. Я вважаю, що з Мирнограду треба прийняти сміливе рішення і вивести війська, хоч уже пізно виводити, але хоч зараз хоча б вивести. Стосовно Добропільського напрямку, я бачу, що тут у нас найсильніші позиції. Тобто ворог не зможе розпочати наступ на Білицьке, на Добропілля, на Родинське, <clears throat> на інші території. Тобто я бачу, що там Азов і ДШВ, вони дуже сильно стримують ворога, і просувань там немає. Значить, Добропільський напрямок ми будемо максимально утримувати. Місто Добропілля стане фортецею, і також ворог буде своїм угрупованням Південь штурмувати Краматорськ з боку Бахмута та Часового Яру, наступаючи потрохи по селах.
просуваючись. І з іншого боку, ворог скоро захопить Сіверськ і буде розвивати наступ на місто Слов'янськ. На Лиманському напрямку ворог застрягне, група армій Північ та група армій Схід Російської Федерації не доб'ється успіхів і загрузне там в болотах і в лісах. На Слов'янськ вони так швидко не вийдуть, як цього хоче Путін. Навіть якщо у нього хотілки є, і якщо він сьогодні вийшов в Киргизстані, сказав, що він вийде на Слов'янськ дуже швидко, то це не відповідає дійсності, бо там реально будуть проблеми по просуванню у Серебрянському лісництві.
Мгм.
Також після Серебрянського лісництва там починаються лічебні слав'янські грязі, і там озера лікувальні, там болота і так далі. Їх теж буде важко дуже пройти. Але ситуація важка, реально будуть оточувати Донецьку область і брати її. Весь 26-й рік буде битвою за Донбас. Остаточною, фінальною.
До речі, як вам виступ Путіна сьогоднішній? Проте.
На жаль, певні речі він констатує як факт, тобто, ну, те, що вони просуваються і мають успіхи на фронті, це правда.
Мгм.
Правда є і те, що він минулий раз, коли виступав, згадав корупційний скандал в Україні і сказав: ну дивіться, українські ж органи ж самі розслідують це все, самі ж вони, ми ж не при чому. А нагадаю, що головний детектив НАБУ – це Магомед Расулов, агент РФ, його зараз судять у судах, і він сидить у СІЗО. Тому те, що цей конфлікт був спровокований корупційний саме Трампом та Путіним, Віткофом та Дмитрієм та Ушаковим, то це правда. І зараз же вийшли інші публікації. Я от читав нещодавно, зараз ще раз зачитаю, ну, те, що зараз, те, що пише Insider UA. Мирный план по Украине зашел в тупик.
Мгм.
Венс считает, что из-за коррупционного скандала Украина не сможет отказаться от плана Трампа, ну то есть от капитуляции, написанного Уиткофом и Дмитриевым, пишет The Atlantic.
Мгм.
Отмечается, что у Трампа напрямую воспользовались внутренними проблемами Украины, чтобы протолкнуть соглашение о капитуляции Украины перед РФ. Тобто, дивіться, і те, що я вам казав, що не ведіться на цей корупційний скандал, це зроблено, щоб нас розсварити і змусити президента під тиском капітулювати. А капітуляція – це наша фізична смерть. І тому я закликаю реально бойкотувати цих кровавих клоунів з Вашингтону І кровавих клоунів з Москви. І реально нам зараз треба відкласти все на потім, сконцентруватись на фронті.
Чи прийде СБУ до тих, хто поливає брудом владу от зараз під час війни?
Дивіться, я бачу, що СБУ наведе лад Україні і наведе порядок, і віднайдуться винні ті, хто підбурював народ до певних речей. Тобто народ же теж, він же ж не піде сам. Є ініціатори цьому, є підбурювачі, заколотники.
Угу.
І от цих людей будуть перевіряти, звідки вони кошти отримують, чи не з Росії, да, як Магомед Расулов, детектив НАБУ, отримував їх з Росії, да? Чи вони, як Порошенко, не пов'язані ще з кимось, чи вони не Коломойський і Боголюбов, яких викрило СБУ, до речі, що вони один біглець з України, Боголюбов, він підбурював оці всі повстання зараз для того, щоб скинути державну владу, і Коломойський з тюрми для того, щоб знову ж таки вийти на свободу. Тобто то ця шайка-лейка, вона там підбурювала, да? Там є група впливу Разумкова. За Дмитра Разумкова я розказав на деяких каналах правду. Дивіться, по-перше, Дмитро Разумков це у нас особистість, яка постійно критикує Зеленського і закликав його піти у відставку. Я хочу сказати, звідки отримує Дмитро Разумков гроші. По-перше, він очолював молоду партію регіонів, тобто крило партії регіонів під час правління Януковича по всій Україні. Всеукраїнське крило «Молода партія регіонів». Перше. Друге, Дмитро Разумков зараз знаходиться на спонсоруванні грошима Вадима Новінського. Вадим Новінський – це уроженець Великого Новгорода, Ленінградської області Російської Федерації, який отримав громадянство України, о Боже, у 2013 році від Януковича під час Майдану.
Яке співпадіння.
Да, це просто співпадіння, да. І потім ця людина стала, по суті, основним куратором, спонсором Московського патріархату. Тобто я от просто вступаючи в Київську духовну семінарію, я не міг вступити туди, якщо я не пройшов би співбесіду з Вадимом Новинським. А він у мене питав, як ти ставишся до Русі-матушки, понимаешь ли ты, что у нас триединый народ, что мы славяне, что мы русские, украинцы, белорусы, братья, что мы единый народ, что Российская империя все равно воссоединится, і так далі. І мені доводилося, щоб вступити, підтверджувати да, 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 да.
Хоча я був взагалі проти всього-всього. У мене, вибачте, у мене батьки за Тягнибока голосували у 2010 році. Про що може бути йти мова? А батько ходив, голосував за Ющенка, і його чуть не побила все місто Добропілля тодішнє. Тож <clears throat> Дмитро Разумков отримує гроші від Московської церкви, і що Дмитро Разумков ще поганого робить? Є такий адвокат Роберт Амстердам, це основний адвокат Московського патріархату з Вашингтону, який має дружні стосунки з Венсом та Такером Карлсоном. Тож Дмитро Разумков активно з боку, як парламентар, допомагає Роберту Амстердаму з аргументами, з офіційними паперами, для того, щоб Роберт Амстердам приносив новини Трампу і Венсу про утискання прав православних віруючих. Нагадаю, що догмат віри – це не належність до російської церкви. Належність до російської церкви – це не догмат віри, це не предмет віри. Це предмет політики і адміністративного управління рабського. Потім давайте подивимося, хто у нього депутати. У нього депутатка є Людмила Бурмістер. Знаєте, хто вона така? Це та депутатка, яка завдяки чорній магії просто морально, от, вона, ну, морально вона реально, ну, не така. Вона прийшла завдяки чорній магії. От дивіться, я ніколи собі не дозволив би щось робити з тваринами. Але вона звернулась до тої майстрині, до тої жінки. Просто ця жінка мені ж цю таємницю прийомів і розповіла, що, ну, перша частина була зроблена за 35 тисяч доларів, щоб вона стала депутаткою. Потім ще додаткова робота проводилась за 70 тисяч доларів. Було зарізано, по-моєму, барана, трьох козлів і безліч петухів і курів за весь час передвиборної гонки оце в депутати. І знову ж таки, ці жертвоприношення робились як на Лисій горі в місті Києві, так і за містом Києвом, так і на Байковому кладовищі, якщо брати там дрібні жертви курів і петухів. Але, знову ж таки, знаєте, це така, просто це не злочин, да? Хоча дике поводження з тваринами таке, це я вважаю злочином.
Угу. Це злочин. Угу.
Да, це злочин. Але, ну, Людмилі Буймістер не було важливо на тварин, їй треба було стати депутатшею, а та відьма їй це все робила, розумієте?
Так само, як і Анна Скороход, яка дружить з Дмитром Разумковим, яка у мене в 2021 році прийшла гадать: "А я не люблю Зеленского, он очень плохой, он моего мужа Сергея Алякина хочет посадить за то, что он гражданин РФ. А, ой, а я ж вообще ни при чем, я от этого мужа уже ушла, у меня уже Поляков, он Полякова убил с Ермаком, вот они убийцы, но я вот не хочу с ними быть, они там ужасные. Я вот хочу у вас спросить по картам, под кого мне лечь, продаться кому? Мне продаться Порошенко или, может, лучше все-таки Медведчуку продаться? Он больше платит, плюс еще если Медведчуку продаешься, еще ФСБ тоже доплачивает. Может, Медведчуку?" Я после этого говорю: "Мы с вами работать не будем. Смотрите, я вам на этот вопрос не даю ответ ни да, ни нет. Все. До побачення. Мне от вас не надо никакие деньги. Все. Я указал на двери. Вона: "А, так ви людина Зеленська". Я так: "А, я сейчас в СБУ позвоню, Анечка". Тому, знаєте, реально є от дуже багато таких поганих речей, і хочеться ще згадати, що об'єднання Дмитра Разумкова – це те об'єднання, в якому був Артем Дмитрук, який втік з України, який зараз розповсюджує фейки про ЗСУ, на увагу, не на Зеленського він вже гоне, а він вже гоне на ЗСУ, у Шарія він на відосиках виступає, з Арестовичем він там записується. Ну, тобто, розумієте, от така шайка-лейка російських агентів під крилом Дмитра Разумкова. І ця людина виходить, розповідає нам, яка корупція при Зеленському, як йому треба йти у відставку. А кому тоді бути президентом? Дмитру Разумкову, який пов'язаний з Російською Федерацією, чи кому? Ну, це просто, просто жесть. І розумієте, я от буду викривати депутатів. Якщо ви б знали все, що я по депутатах знаю, дивіться, я проходжу тільки по тих, хто пов'язаний з Росією і хто діє зараз свідомо. Навіть от Людмилу Бурмістер, і я розкрив її такі приватні речі по магії, але дивіться, вона ж підтримує повістку Разумкова, вона ж в його групі. Значить, вона свідомо знає, що ви голосуєте за проросійські ініціативи, за ініціативи Московського патріархату. А нагадаю, Путін постійно говорить за Московський патріархат. То, виходить, у нас Дмитро Разумков говорить і Путін говорить одне і те ж саме.
Угу.
Так хто тоді Дмитро Разумков? Хіба не агент РФ? Агент РФ.
Тому просто дивіться завжди на антикорупціонерів і на тих, хто вам щось заявляє. Просто придивляйтесь, тому що іноді ви побачите вовків в овечій шкурі. Це не значить, що там, до прикладу, інформація, яку вони кажуть, неправда. Але, знаєте, от казати, що по Міндічу інформація неправда, не можна. Вона перебільшена, але вона правда.
Угу.
Але питання ж не в тому, а питання в тому, як ти використаєш цю правду. Тому що якщо б НАБУ і САП було українським органом, воно б дотрималось Конституції України і не публікувало би матеріали досудового розслідування до того, поки останній суд касаційної інстанції не винесе вироки. Правильно ж? Або оправдальні якісь приговори.
Угу.
А коли ти публікуєш матеріали досудового розслідування, коли ще суди не почалися, коли, по суті, з цими плівками може познайомитись злочинець, ну, кого ви підозрюєте, да, там Міндіч чи хтось ще, і знайти аргументацію, яким чином захиститись від цих плівок, знаючи, який матеріал ви маєте, то що це мається на увазі? Це мається на увазі, що ви просто балаболи, що ви просто це зробили для того, аби Трамп і Венс змогли прийти так серйозно і сказати, значит так, Зеленский, давай сюда, вот эти 28 пунктов взял, подписал до четверга. Сегодня у нас вторник, значит, до четверга взял, подписал, и все, и война закончилась в воскресенье. Ні-ні-ні. Але розумієте, що наш Кирило Буданов і Олександр Поклад, які їздили на перемовини в Женеву, вони там викатили американському генералу, другу Венса, і Уіткофу зовсім іншу правду. Вони показали те, що у нас є інформація про те, як Уіткоф складав цей план, як ці пункти мирні писалися. І ось агентство Bloomberg опублікувало. Хто, ви думаєте, дав цю інформацію? Кирило Буданов по моїх картах показує, дав цю інформацію. І, по суті, то американці топили ні-ні-ні, тільки 28 пунктів, їх не міняємо. А тут вони в Женеві погодились, все, що їм Андрій Борисович Єрмак сказав, вони все прийняли 19 пунктів, і ЗСУ не скорочують, і Донеччину не віддаємо, і суверенітет підтверджуємо, і все-все-все, все, що Росія не хоче. Так чому це? Та тому що сказали, значить так. А там Олександр Поклад – це дуже жорстока людина. Голова департаменту контррозвідки СБУ сказав, значить так, ви берете оце, підписуєте, Ви берете, відмовляєтесь від цих пунктів, інакше ми американському суспільству викатуємо оцю інформацію вам за Міндічгейт. І для того, щоб вони були більш впевнені, ми викатили просто дрібничку.
Угу.
А ви уявіть, що там ми наслухали і що там ми насчитували за весь період правління Трампа на посту президента США. Та ми можемо взагалі його знищити політично як фігуру. Тому Трампу треба розуміти. Знаєте, і Трамп вже перестав одразу тиснути, перестав казати, не будемо тепер Україні зброю давати, нічого. Просто сказав, я не хочу зустрічатися з Зеленським, бо там все затягується, там все таке. Він же навіть нічого ж не протидіяв ніяк. Заткнувся, бо знає, що на нього лежить такий компромат, що його движення No King винесе вперед ногами. А плюс на Дональду Трампу ще моя порча. Дональд Трамп до мене так і не звернувся, не заплатив мені 15 мільйонів доларів США, щоб я зняв з нього прокляття, я йому пропонував.
Угу.
Але ви бачите, що він реально дохне. Чувак вже на гемодіалізі, на гемодіалізі. У нього мішечок з-під мочі висить на його голенях.
Угу.
Це значить, що йому хірургічно зробили дирку в пузі, відкачуються звідти гнійні оці процеси, гнійні речі в спеціальний мішечок. Плюс з нього виводиться через катетер, який у нього в пісюні, виводиться моча в цей контейнер. І потім цей контейнер зливається раз в 3 години. Тобто ми бачимо, що реально Трамп хворіє, і якщо раніше я казав, через 2,5 роки здохне, я вже кажу, що в кінці 26-го року він здохне. Тому що гемодіаліз, це, вибачте мене, вже, значить, людина дише на ладан.
От що може змусити Путіна піти на мир? Тиснути на нього ніхто не може. Що має статися?
На кого саме?
Ну, на Путіна. Всі тиснуть, там Європа щось там питаються, там Трамп щось там намагається говорити, санкції. Йому що об стінку горохом, вибачте. А що на нього може вплинути, от, щоб він погодився на мир?
На Путіна?
Угу.
Дивіться, на Путіна, на жаль, вплинути зараз ніщо не може. Можуть вплинути тільки дальнобійні удари України і СБУ. Тільки оце може на нього вплинути. Тому чекаємо далі, як наші герої з СБУ будуть гатити. Я впевнений, що в них вдасться, і що я впевнений, що вони нанесуть удари дуже жахливі по Росії. Дуже жахливі.
Угу. Якась спецоперація буде, да?
Так.